Сьогодні мені 23, це те, що я зрозуміла за цей час. Люди не залишаються назавжди, і це нормально. У вас не буде ріднішої подруги, ніж сестра. Можна почувати себе загублено і одночасно йти правильним шляхом. Люди бачать у тебе те, що бачиш у собі ти. Не всі будуть тебе розуміти, і це нормально. Кращий момент ніколи не настане, тому починай робити вже зараз. Люди, які з'являються у твоєму житті, не просто так. Не обов'язково бути продуктивною щодня. Ніколи не подавляйте свої емоції. Не порівнюй свій шлях з іншим. Все, що відбувається в інтернеті, брехня. Залежати від чужого настрою — крінж. Що я вважаю жахливим у собі, інші просто не помічають. Якщо тебе обговорюють, вітаю, ти попереду. Читати багато книг — це кайф. Бути чесною з собою важливіше, ніж бути зручною для когось. Все, що здається провалом, через рік буде досвідом. Якщо тобі страшно, то там твій ріст. Тіло завжди знає наперед. Сенс у процесі, не в результаті. Думки впливають на наше життя, тому відмовся від негативу у своїй голові. Те, що ти не бачиш прогресу, не означає, що його немає. Усе приходить в свій час, і ти маєш бути до цього готовим.